Здорово, пацани. А я тут не можу. Що за фігня? Це що? Оце що? Що, блин? Камінь? Чи що? Пацани, що за крінж? По-чесному, я не знаю, що це за крінж такий. Це нова структура каменя. Йохарний. Здається, так. Окей, я прийшов до вас не щоб розказувати, який тут крінж, а щоб ми змогли подивитися на нові моди, які я скачав про Вардена. Давайте дивитись. О, господи, тут так багато модів. Думаю, вистачить. Так. Цього що викинув? Цього Фоксі. Думаю, пацаны, хватит. Спавним. Ого! Це що за Варден? Давайте дивимось на битву. Блін, а вони такі швидкі. Я не знав. Ого! А, це такий повільний. Великий. Два великих Вардена чи двоє отаких от? Дивимось битву, пацани, короче. Ні, два Вардена. Окей, давайте дивитись. Це мені опять той житель щось передав, я собі в сумку просто сховав. Опять мені той житель щось передає. А це вже він за безплатно передав мені. Ви набрали багато переглядів? Вот получайте нове відео. Ну вот. О, білий Варден. То що, то вхід якийсь? Ой. А як вбити оцю штуку? То Варден, відійди. Окей. Ого, це Фоксі дівка. Чи що? Хм. Окей. Відлетимо подальше. Я не знаю, що тут за фігня сталася з цими блоками. Що то за малі алкаші? Алкаші. Окей. То що, двері, блін? Чи що? Давайте построїмо щось, типу дверей.
Окей, зараз. Зараз, пацани, давайте. Добре, провіримо, чи то двері, чи то що. А то я що кіночарю. Мені тільки житель передав оцю фігні. Та ж то. Це мені мод такий порадив скачати. Це двері чи що? Чи я фіг зрозумію? А, вони не закриваються, клас. Їх вбити нереально. Ой. Ось Варден їх лупить, а вони не ламаються. Окей, давайте. Брати ще Варденів. Окей. Окей. Окей, так. Такого немає Вардена. Такого теж нема. Окей. Такого Вардена. Дивимось на цю. Ого. Ні, ну чого, пацани жорсткі то. Великий Варден. Вот такий от є Варден. Веном Варден? Що? Веном Варден. Білий. О, ще один якийсь Веном Варден. Ого! Це якийсь страшний уже Варден. Він би мене би догнав. Ого. Понятно. Це все Веном Вардени. Окей, давайте всіх складемо сюди акуратно. Ці дверки взагалі нам треба викинути. Я не знаю, куди, інтересно. Оп, все. Тепер беремо тепер оце. Оце яйце, то що ми не брали. Оце. Оце. Що таке? О! Варден, порішай. О, Вар... Хорош Варден. Всіх зарубав Варден. Та, мені інтересно, що оце що за фігня? Оця фіолетова, давайте подивимось.
Це що, сцена для танців? Окей, зараз покажу вам сцену одну. Баба Зіна дзвонить. Окей. Будемо без того. Якщо хочете переглядів багато. Ой, якщо хочете другу серію, то я вам зроблю, якщо тільки я ще попрошу жителя, які моди він може мені порадити. Ти-ти. Ти-ти. Окей. Тільки на чотириста підписників я знімаю другу, е, знімаю ще про таке класне е, продовження про Варденів і Фредді. Розумієте? Фоксі Денс. Давайте оцього візьмемо. Лимон якийсь. Окей, давайте оцього візьмемо ще. Оцього. Оцього. Давайте. Дивимось. Ой-ой-ой. О. Тома ба. Тумберека. Тома ба. Окей. Що не цих багато. М, Імба. Ще Вардена сюди не хватає. Варден, час твого виходу. Та відійдіть, балерини ви. Ха. Пацани, вот такий вот крінж тут. Окей. Так, підписуйтесь на канал. Тільки у нас стає чотириста підписників. Я опять иду до жителя, і він мені опять приносить такі створінь. А я купляю в нього ті створіння. Домовились? Значить, домовились, окей. Пацани. Окей. До мене. Е... Дивіться. Буде друга частина тільки. Тобто, е, я попрошу ще такі класні створіння у жителя. Якщо ви на цьому відео наберете десь хоча б п'ять лайків.
І має бути. І чотириста підписників має бути. І аж тоді ми з- і аж тоді я знімаю ще, ще далі оці е, моди. Ой, то есть не моди, а це створінь показую. Окей. Ой, я забув для відео вдягнув це. Хм, та я, я так люблю <laughs> ходити, в принципі. Окей. Окей. <laughs> Интересно, що би ви сказали такому челу, якби на вас дивився в панцирі черепахи на голові? Окей. Мені от е, дуже інтересувало, інтересувало, що оце таке. Оп, оп. І оця штучка. А, це стіл. Окей, спавн. Це що таке? Ой, імба. Вот такі от чели імба вообще, пацани. О. Пече. Так, окей, що це, о, що оце за Фоксі був? А. Пацаны, нам час прощаться. Bye-bye.